сто сорок грамів розтопленого масла, додаємо сорок грамів цукру, одне яйце, добре перемішуємо. Просіваємо двісті п'ятдесят грамів борошна, додаємо одну чайну ложку розпушувача та замішуємо тісто. Тісто кладемо в кульочок та в холодильник хвилин на двадцять. Готуємо начинку. триста грамів сметани, додаємо сто сімдесят грамів згущеного молока, три столові ложки кокосової стружки, дві столові ложки крохмалу. Це все добре перемішуємо. Дістаємо тісто з холодильника та розподіляємо його по формі та формуємо бортики. Виливаємо начинку, добре розрівнюємо та випікаємо в розігрітій духовці тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Смачного!